Всім вітанечко, Avto Razbor на зв'язку. У нас в кадрі Honda в дуже гарному косметичному стані. CR-V-шка, ви бачите, у нас вже три CR-V-шки на стоянці. Ви можете обрати будь-яку, і передньоприводну, і повноприводну, і механіку, і автомат, і старішу, і новішу. Дуже непоганий косметичний стан, можете приїхати подивитися, це швейцарка, пригнана зі Швейцарії, передній привід, один і шість дизель. А, непоганій комплектації, передній і задній парктрон, камера заднього огляду, асистент на лобовому склі присутній, датчик світла, сенсор е, дощу є в автомобіля. Так, вимикаємо. Е, так, що тут ще? Регулювання, підігрів, складання зеркал, чотири підйомника, така тканина під алькантару, сидіння, в принципі, не шиті і досить класні. CR-V-шечка, ну, непогана, шестиступка, двохзонна кліма, круїзик, камера, я так розумію, стоїть отут у дзеркалі, як у дуже багатьох іменитих японських автомобілів. Так, як то в нас задня, давайте. Ага, задня сюди. А ні, камера тут, бачите, все ж таки встановлена. Я думаю, як в Toyota буває інколи в дзеркалі. Така тачка, друзі, ціна п'ятнадцять дев'ятсот стартуємо. Можемо віддати вам за, за, за якимось невеличким торгом. Мені здається, що достойна ціна за гарну машину в дуже гарному косметичному стані. Якщо воно вам цікаво, у нас на майданчику місто Рівне, Млинівська три А, можете приїхати забрати. Величезний кросовер, економічний, з витратою шість-шість з половиною літр, дуже просторий задній ряд, рівна підлога, дітки можуть бігати, ізофікси, аербеги, все присутньо, в багажнику повний порядок. Автомобіль має просто гігантський багажний відсік. Це саме для тих, хто полюбляє універсальні автомобілі, навіть, бачите, докатка Титан, легкосплавний, точніше, полюбляє автомобілі для будь-якого випадку життя. Вау, вау, вау! Ви бачили цей ефект? Ремень не пускає. Ну, ну, давай, моя хороша. О, клац. Чик, майже рівна підлога. Вкинули матрасик. Опа-чик. А? Подивіться, <laughs> якого розміру. Ну, просто гігантенський буде такий спальне місце. Можливо, вони ще й присідають. Таке можливо. Ні, не присідають. Ну, коротше, треба матрасик для вирівняння поверхні на, накачати і просто спокійненько собі на риболовлі чилити в цьому автомобілі. Риболовля, активний відпочинок, більш-менш, де можна приїхати на передньому приводі. Отака машинка в нас на майданчику, місто Рівне, Млинівська три А. Класний стан, оригінальний пробіг, один і шість дизель, цікаво, набирайте. Дуже багато нового заїхало. Я думаю, що ви не пошкодуєте, якщо завітаєте до нас і придбаєте щось з цих чесних, адекватних автомобілів. Є і колеоси, і бюджетки п'ять-сім тисяч, все, що завгодно. Все, що завгодно в нас є. І обирати, звичайно, з цього всього потрібно тільки у нас. Місто Рівне, Млинівська три А. Мене звати Степан, це YouTube канал Avto Razbor. Класна Honda за адекватні гроші.
п'ятнадцять дев'ятсот. Соточку поторгувались, вдарили по руках, зробили договір, ви поїхали щасливі на класному передньоприводному, об'ємному, здоровенному кросовері. Всім добра, всім пока.